З лютого по серпень дві тисячі чотирнадцятого року в музеї Алларда Пірсона в Амстердамі, Нідерланди, тривала виставка «Крим. Золото й таємниці Чорного моря». На ній демонструвалися предмети з колекцій Національного музею історії України та чотирьох музеїв Криму: Національного заповідника Херсонес Таврійський, Севастополь, Центрального музею Тавриди, Сімферополь, Бахчисарайського історико-культурного заповідника та Керченського історико-археологічного заповідника. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація почала окупацію Криму. Предмети з колекції Національного музею історії України повернулися до Києва після завершення виставки. Водночас повертати цінності з кримських музеїв на територію, непідконтрольну українській владі, стало неможливим. Проте музеї Криму, які де-факто контролює влада Р Ф, наполягали саме на цьому. У Нідерландах розпочався судовий процес. Наразі після майже десяти років судів артефакти з чотирьох музеїв Криму повернені до України. Музей Алларда Пірсона передав їх до Національного музею історії України. Саме там вони зберігатимуться до деокупації Криму.
The Allard Pierson Museum in Amsterdam has handed over artifacts belonging to four Ukrainian museums in Russian-occupied Crimea to the National Museum of the History of Ukraine in Kyiv. The treasures had been shown in an exhibition entitled Crimea, Gold and Secrets of the Black Sea, and stored in the Netherlands for almost ten years.